Всім привіт, я Аліна із Канади, Канада, Вінніпег. У мене опухло обличчя, бо я плакала півдня, півранку. Перед тим, як зібратися на роботу, вирішила поплакати. І зараз розповім вам відповідно чому. Кому цікаво, залишайтеся, можливо, комусь це підніме трохи настрій, бо ви зрозумієте, що у вас все не так все і погано. А може навпаки, ви подивитеся і скажете: боже, що за хрінь? У мене все набагато гірше. А тут людина ще й плаче. <laughs> Коротше, розповідаю вам. Збираюсь на роботу, розповідаю. Значить, ситуація наступна. Якби ми недавно переїхали в Канаду, скільки ми тут, сім місяців. Зараз трошки складно з фінансами. Але я така, типу, думаю, що так складно, але я справлюся, тому що я там беру якісь додаткові уроки англійської мови, кому потрібно, записуйтесь, працюю і так далі. Але якби прошлі, прошлого, прошлі два тижні до зарплати я думала, що в мене вийде вкластися там, ну, в, в деяку суму, і в мене не вийшло, тому що, якщо ви бачили мій штраф, <laughs> дивились моє відео, я проїхала швидше, ніж треба, і в мене з'явився штраф на чотириста доларів, я не вклалася. Ну, я подумала, це ж був штраф, якби, ну, такі обставини, типа, непереборні. Ці два тижні точно вкладуся, іначе вкладаюся. І от у мене вже виходить, що наче витратила, ну, бо тут зарплата кожні два тижні приходить, наче я витратила шістсот доларів. Я думаю, ну, нормально, типа шістсот доларів це нормально. І тут, коротше, у мене відбувається якась фігня з машиною. Вона починає їхати повільно, погано набирає швидкість і починає кидати. <laughs> Вона видає якісь незрозумілі звуки і з'являється індикатор масло. Треба поміняти масло. Я новий водій. Мені казали, що там щось масло раз в півроку треба міняти, я про нього взагалі забула. Ну, десь півроку пройшло. Ну, потім виявилося, що це не так. Надо там міняти чи кожні десять тисяч кілометрів. Я не знаю. Я ще до сих пір не знаю, як треба міняти масло. Ну, його треба було поміняти. Приїжджаю я на станцію. Думаю, окей, поміняю масло, там плюс сімдесят доларів. Ну, не критично. Міняю я масло. І що ви думаєте? Нічого не міняється. Машину так само, вона дуже повільно набирає швидкість, вона так само деренчить, типа дрррр. І м- Я заходжу і питаю в чата джі пі ті, типа, що відбувається? Я думаю, може, він там якось смазиться, двигун спочатку потрібен, потім він почне нормально їздити. І, коротше, чат джі пі ті мені каже, як тільки ви заливаєте масло, всі ці індикатори того, що у вас <laughs> не вистачає масла, вони відразу приходять. А якщо вони не прийшли, значить ваш двигун вже достатньо зіпсувався. Тому що ви їздили без масла. Ну, не то, щоб зовсім без масла, але там мало було просто. Ну, і, коротше, заходжу в інтернет, як кажуть, діагноз рак. Не смішно, вибачте. Діагноз, що у вас зіпсувався двигун. І, звісно, сьогодні повезу її на діагностику. Я така думаю, боже, в мене немає денег на діагностику, не то, щоб купляти двигун. Така питаю у Гугла, а скільки стоїть двигун? А Гугл такий, ну, від двох до двадцяти тисяч доларів. Я розумію, що мені вже деякі люди кажуть, що я себе накручую, що, може, не все так погано. Ну, в будь-якому случае, мені кажеться, що я вряд ли вкладусь там в сто-двісті доларів. Розумієте, кожен тиждень, не кожен тиждень, а кожні два, так як зарплата приходить. Додатково до того, що ти собі розраховуєш, наче ти все можеш, там я все можу, мені денег вистачить. Е, постійно щось трапляється, і їх не вистачає. Ну, якісь екстрені розходи, які ти, типа, не передбачав. Я сьогодні просто почала плакати. Вся заплакана, опухша, думаю, як я піду на роботу, треба брати day off, але не можу взяти day off. Тому що мене звільнять, мені не буде чим платити за квартиру. Не можу краситися і дивитися не туди. Буду туди дивитися, яка разниця, коротше. Я вообще я утром не крашусь, сьогодні решила накраситися, тому що мене просто дергає. Сьогодні сижу, у мене тремор від того, що я розумію, скільки, що мені зараз за машину може прийдеться заплатити більше, ніж тисячу доларів. Та навіть якщо тисячу доларів, я взагалі не розраховувала на цю суму. Тільки вчора малій за садик заплатила п'ятсот доларів, це на два тижні. Коротше, відчуття, що треба робити китайську візу, їхати в Китай і там заробляти гроші.
Коротше, мені вже подивились машину і сказали, що це буде коштувати десять тисяч доларів, що в мене немає warranty. Тобто машині півгода я купила, ну, машина дві тисячі вісімнадцятого, їй півгода, як я купила. І просто іноді в Киї такого випуску ламається двигун. Просто так. Типа, о, олію я поміняла вчасно. десять тисяч. А ще буду це робити три місяці.
Ну, знаєте, коли таке состояние, типу, душевне, що ти розумієш, що тобі сьогодні на, на роботу йти не треба, краще, але треба йти, <laughs> тому що якби, ну, все погано. Коротше, завяжу собі косичку, щоб чолка мені не заважала. І хай вона тут тіліпається, як попало, я вже не хочу нічого хорошо, красиво, як попало. Мене, мені погано, я не хочу. Мене, знаєте, коли я на стресі, мене, це недавно, як тільки приїхала в Канаду, у мене нова функція відкрилася, коли на стресі не хочу їсти. Обід, який я вирішила з собою взяти, як він буде виглядати, мала їсть сир. Да, Тінтін? Так, це мій обід. Це все, що я знайшла, тому що не хочу нічого готувати. Клубника, дитячий сир, банан, яблука, хлібці і пепсі. Буде обід на сьогодні. Так сказати, а, зеркало не помите, кстати. <laughs> Не пройшло і двадцять років, як Тінтін останній раз сиділа в слінгу. Сьогодні ми знову в слінгу, бо мені треба її пішком вести в садик. А відповідно, звісно ж, я не можу її повести пішком на машині. Коротше, сьогодні буду нести Тінтіна. Да, Тінтін? Вот так от ми будемо сьогодні йти в садик. Все, ми пішли. Готова? Тобі удобно?
Да.
Отлично. Короче, на вулиці прекрасний день, да, Тінтін? У Тінтін шапочка з доларами і сир в одній руці. Е, можна радіти <laughs> життю, тому що є. Е, прекрасне світе сонечко. Коли б я ще перед роботою просто так от п'ятнадцять хвилин кудись прогулялася, да, Тінтін? Скажи, ми вже про цей слінг забули, да. Ми ж тут, типа, на машині, забули, як це ходить пішком. А зараз же літо, правильно, Тінтін? Отличная возможность. Да. Да, отличная можливість походить, подихати свіжим повітрям. Вдихаємо повітря, видихаємо фігню. А, так от. Дивіться, у нас тут зайчик пригає, поки ми гуляємо. Зайчик, да. Прекрасне життя. Просто, звісно, ходиш тут гуляєш, а тут такі красиві будинки, а зайчики пригають по газонам. А просто спокійне, прекрасне життя, але по факту, щоб воно таке було, треба, як я сюди їхала, мені казали, що типу, ти входиш в ноль, так от, щоб в ноль не виходити, треба спочатку не виходити в мінус. Да, щоб приєднатися, да, Тінтін, до такого прекрасного спокійного життя. Ми виходимо в мінус постійно.
Ходимо, дивимося, як тут зайчики у когось бігають. Тінь-тінь. Да. Да. Коротше, я відвезла малу, віднесла малу, а потім зрозуміла, що я забула рюкзак дитячий. <coughs> Коротше, забрала рюкзак. Зараз занесу рюкзак, викличу таксі і поїду на роботу працювати в такому прекрасному настрої, як у мене сьогодні. Не знаю, я вроді виспалась сьогодні, але настрій е, не очень. Добре, сьогодні закінчимо тут. Якщо е, вам, не знаю, як могло сподобатися це відео, якщо ви хочете когось підтримати в цьому житті, можете поставити мені лайк і написати коментар. Е, це дуже допомагає моєму каналу. І мені взагалі ментально, навіть можете писати щось погане, а все нормально. Якщо вам потрібен простір для того, щоб, так сказати, вивільнити свій гнів, то <laughs> гарного всім дня, гарних вам вихідних вже не буде. Ну, будуть колись, ну не скоро, бо зараз понеділок. Ні, зараз вівторок. В будь-якому випадку. Все, я пішла на роботу.